Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В Європі кажуть, війна продовжиться ще 2 роки. Так замість того, щоб казати, коли вже атакують і Європу безпосередньо, треба ж, напевно, щось робити. Але так здається, що недостатньо. А російський недомірок між тим дуже боїться за своє нікчемне життя і змінює бункери, кортежі і не тільки. От про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ель Паїс цитує верховну представницю Європейського Союзу із закордонних справ Каю Каллас, яка прогнозує, що війна в Україні може затягнутися щонайменше ще на 2 роки. Таку думку вона висловила під час спілкування з іспанськими медіа. Каллас не надто оптимістична щодо війни в Україні. Вона вважає, що залишилося щонайменше 2 роки конфлікту, а поки не зміняться лідери РФ і України. Також в кулуарах Страсбурга бачать глухий кут російсько-української війни і занепокоєні, ось знов це слово, як скучали ми за ним, занепокоєні тим фактом, що Росія осміліла. Свідченням того, визнають вони, є вчорашня атака на Польщу. А щось тільки Польща, ЄС і НАТО якось не осміліли, здається. Що за прогноз такий? І що може зробити, власне, НАТО та ЄС для того, щоб війна вийшла з глухого кута, який вони побачили?
Дивіться, по-перше, мене дуже дивує формулювання, якщо воно правильно перекладене, що за цих 2 роки мають змінитися лідери в нашій країні і в Російській Федерації. Передумов до зміни ні в одній, ні в іншій державі під час війни я не бачу. Ну, я дуже радий буду, якщо нешановний пан Путін відкине копита, наприклад, завтра я буду радіти як ніхто. Я думаю, кожен українець.
Я з вами всі, да, та ми тут, да, будемо шампанське пити в прямому ефірі.
Але ж я бачу, що цього покидька на цьому світі тримають не тільки якісь злі сили, але ще й іноземна медицина. Тому тут ми ставимо крапку. В Україні, доки йде війна, ніяких виборів не буде, і лідер держави не зміниться. Крапка. Тому чи очікувати від того, що оця компонента зможе якось змінитися, я вважаю, що це інфантильно. Також само інфантильно писати плани до 30-го року. Ну, в 30-му році гіпотетично Росія може зіткнутися з якоюсь країною-членом НАТО. Ви серйозно? Нещодавно це зіткнення відбулося. Триває зіткнення на інформаційному полі, терористичні акти, отруєння і так далі, вбивства відбуваються вже дуже давно, і це можна трактувати за умови наявності політичної волі як ту ж п'яту статтю. Ну, Бог з ним, добре, як четверту. Але ж це все поковтали, все. Підривалися цілі заводи в тій же Чехії, да, і не тільки в Чехії. Здійснювалися там терористичні акти. Ну, нічого, ну якось ми не побачили. Летіли дрони, летіли ракети. До вчорашнього дня казали, що у них не було наміру завдати шкоди саме цій країні, саме цій території. Ну от прилетіло майже 19. Ну випадково, звісно, вони прилетіли. Вони ж просто летіли. Вони ж не пам'ятають в Європі, а тепер точно знають, що в такий період БПЛА летять в теплі краї. І вони летять через територію Польщі. Зрозуміло, вони випадково там опинилися. І випадково Російська Федерація поширює інформацію про те, що це взагалі вина української сторони, що начебто вони були придавлені або придушені чимсь, і вони потім полетіли на територію Польщі, ну і так далі, і так далі. Така оця дурня. Виходить старий іпсошник Лукашенко, який прикриває черговий злочин Російської Федерації, що ми ж теж збивали, ми ж те саме, ми ж там такі. А питання номер один, а звідки вони полетіли? Покажіть, як вони залетіли на територію Білорусі з України, як вони полетіли далі. Ну, щось, я думаю, таких картинок немає. Тому війна може тривати дуже довго, якщо її не зупиняти. Це, знаєте, така банальність, проти ночі сказано, але вона є реалією нинішньої ситуації. Якщо Європа буде, будь-яка країна, член НАТО, там Європи, Євросоюзу, буде постійно обертатися на Сполучені Штати, які постійно будуть закривати очі, або, ну так, дивитися, але, ну, так різкість не наводити, да? Тут далеко ходити не треба, там Байден свого часу, одна з рідкості у них дуже цікавий момент. Байден свого часу побачив із Малайзії, що це українська ракета залетіла на територію Польщі і вбила двох фермерів. Дивний. А тепер якось різкість впала. Ну да, ну щось там сталося. Почалося. Що почалося?
Що почалося? А що закінчувалося?
Куди? Ну отож. Тому, чесно кажучи, мене не радує те, що це прилетіло в Польщу. Ні в якому разі я не радію з цього. Тому що повезло дуже, що нікого не вбило. Але ж ситуація В чому? Що БПЛА просто так не літають. Вони літають кожен з якоюсь метою. І коли розповідають, що там чогось не було, щось було, це багатофункціональні вже пристрої. Вони можуть вести і розвідку, вони можуть і бути як фальш ціллю, вони можуть нести собі певні там вибухові пристрої. Тобто Росія ж вже, на відміну від Європи, вона ж дуже класно пропрацювала це все. Вона з гонка дронів іде так, що Радянському Союзу, Сполученими Штатами в період холодної війни не снилося. І це теж факт. А те, що всіми оцими зусиллями натовських літаків і польських, і там якісь іще збили таку невелику кількість БПЛА, так і дайте ці літаки нам. Ми покажемо, як треба збивати. Але ж ні, ми тепер будемо посилювати Польщу. Та посилюйте Польщу. Але посилена Польща має захищати своє небо, вже починається з нашої території. Ну це ж говорилося дуже давно. Це ж очевидні речі. Але ж тоді казали, от сьогодні я з вашими колегами спілкувався, у мене такий, знаєте, дисонанс в голові з'явився. От тоді вони казали, що якщо ми зіб'ємо щось, то це буде ескалація і, можливо, навіть введення або долучення тої чи іншої країни в протистояння Росії і України, тобто в війну. Ну добре, я розумів, що вони там боялися і так далі. Це все було так. Але ж, дивіться, збили багатенько, недостатньо, але багатенько. І що? Що Росія сказала? Все, ми починаємо ядерну війну. На нас напало НАТО, в одному із БПЛА летів наш кращий льотчик, який загинув. Ні, такого нема. Вони кажуть, це не ми. Це не ми. Знову використовують те саме, що на початку взагалі протистояння з Україною. Нас там нет. І Європа там отак от довго, і Польща думала, як би це зробити, щоб, ну вибачте, буду казати, як є, щоб п'яту статтю не застосувати. І всі, я думаю, були готові не застосувати.
Да, вони, да, це четверта, це... Угу.
Четверта, давайте поговоримо. Ну, давайте поговоримо, наступного разу прилетять, не дай Боже, ракети. Ну, добре, що жертв немає, і на це педалює Російська Федерація. Уявіть собі, такий масовий вбивця каже, ха, що тут такого, ми нікого не вбили. Ну, всі кажуть, ну добре, не вбили, не вбили. А якби їх не збили, що було?
А ще, вибачте, пане Олеже, а прилетів дрон таки в житловий будинок і в господарське приміщення. Мені каже військовий аналітик Ян Матвєєв, що якби там були люди, то ті ушкодження, або була там бойова частина, не було бойової частини в тому дроні, вони могли б не вижити.
Ну так, але ж знову ж таки, перший удар ракетою вбив людей, громадян Польщі, да? І тоді навіть на четверту статтю не розродилися, але мали на четверту статтю тоді розродитися, і зараз би прийшла б дуже нативно п'ята. Ні. Пояснюють дуже багато речей про те, що це, ну там вони не зовсім туди летіли. Якийсь словацький політик, якщо не помиляюсь, каже, що вони могли повернутися в Україну, якби їх не збили. Ну, знаєте, якась єресь. І це про те, що Путін просто перевірив, вже перевірив, на мою суб'єктивну думку, п'яту статтю. Війни і перевірив. І це не остання перевірка.
Да, і він, і Сі Цзіньпін, здається, всі перевірили. Але отут повідомляють, що, значить, НАТО фактично готує військову і політичну відповідь за атаку на Польщу. Мені здається, що, правда, з цього буде вихлопа ніякого. Тим не менше, керувати нею буде цією військовою відповіддю верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич. Пише про це Блумберг. Зараз його команда оцінює ситуацію і визначає, які засоби потрібно надіслати союзникам для посилення оборони на східному фланзі. Польща, нагадують, просить надати додаткові системи ППО, антидронові технології. А Зеленський каже вельми логічно, і те, що ми згадали, те, що ми пропонували 2 роки тому, збивати літаками дрони над нами, вже не спрацює. Це потрібно як елемент, але потрібно мультисистему робити захисту щонайменше, і системи повинні стояти у західній частині нашої держави, системи ППО західні, бо зараз того, що вже 2 роки недостатньо. Ну, але дійсно, от є, коли прийде вже це усвідомлення, і мені здається, що окрім того, як посилити свій захист, треба ж хоч, я не знаю, може санкціями вдарити по Росії, ну то є ж якась межа, бо як дійсно кажуть, що, як каже мені Георгій Чижов, політолог, що Путін випробовує, і Цві Зільбер, ізраїльський журналіст, випробовує терпіл. І поки що немає атаки у відповідь, він буде далі на цих терпілах і їздити.
Я з вами цілком згоден. Я дуже полюбляю це слово «терпіли», тому що це ті, хто свідомо не чинять супротив. Є жертви, які можуть потрапити в ситуацію, коли безвихідь, безпорадний стан, якщо вже говорити юридичними термінами, так, ну це жертва. А терпіла – це той, що знає, що буде, може втекти, може ще щось зробити, але він залишається там, де є, і терпить те, що з ним роблять. Ну, таке собі. Дивіться, насправді, от коли там починають оці, знаєте, дуже красиві слова вбудовувати в дуже красиві речення, мені нудить. Оскільки, по ідеї, було б варто сказати наступне. Ну, можливо, це там не прийнято в НАТО, але там нешановні росіяни або там Путін, да? Ми Повідомляємо, що там, ну, умовно, там з якого, хай з 12 вересня будь-які цілі, які будуть рухатися в сторону, ну, умовно, хай Польщі, да, хай буде так, вони будуть збиватися, оскільки вони будуть розцінюватися нашою стороною як гіпотетичні цілі, які хочуть завдати нам шкоду, і ми їх будемо збивати там, де захочемо, там, де буде наші військові вважати найефективніший момент. На території України Україна не проти. На територію там Польщі, Польща не проти, вона буде це робити. Треба долучати літаки всіх країн НАТО. Ну, не будемо долучати. Чому? А тому, що відбулася безпрецедентна атака на країну НАТО. Не один, не два, не три, навіть не чотири і не п'ять БПЛА перетнули державний кордон країни-члена НАТО, мали на меті завдати інформаційні, військові, які завгодно шкоди, тому ми беремо на себе відповідальність за цю територію і будемо так чинити. Начувайтеся. Все. Крапка. Ніяких варіантів немає. Ну, я дуже сумніваюся, що ми це почули. Я думаю, що ми це і не почуємо. Хоча б це.
Да. Дивовижно, звісно, але я не розумію, невже не розумію, що ця слабкість провокує і Росію, і Китай, і КНДР, і цілу вісь зла, бо Путін же вбив Парубія, наніс удар по Кабміну і атакував країни НАТО саме після візиту до Китаю минулого тижня. Ну це ж не можна не побачити тут логічну послідовність дій.
Ну, а чому от, мені подобається це осмілів, да? Так а чому б йому не осміліть?
А, ну, це дійсно, да.
Ви додайте туди ще, що він на Аляску злітав.
Да.
Там йому аплодували, йому там аплодував президент Сполучених Штатів.
І ще й довго.
Ну що після...
Угу.
А в одній машині проїхався з президентом. За вуха не вигнали, прес-конференції не було, претензій ніяких. Та ну все, я молодець. В Китай поїхав, те саме. Ну там, обнімали його, цілували з своїх причин, я розумію, чому це Моді робив, нема питань, але ж картинка є картинкою. І схиблена психіка спрацювала на те, що мені можна все. І це ж очевидно. А коли кажуть, почалося, не почалося, ну давайте вже оцю ромашку переставати грати. Бо він наступним кроком буде вбивати. Я впевнений в тому, що це не обов'язково буде Польща. Це може бути будь-яка інша країна, де не чекають. Польща чекає, Литва чекає, він туди може не піти. Він може піти кудись в інше. Він може просто БПЛА запустити в будь-яку країну НАТО. Ну тепер, да?
Тому що розуміє, що вони свою функцію виконають, ці сталеві чи якісь там умовно хай сталеві птахи, да? А політики тієї країни і представники НАТО, може, й виконають. Ну не в той момент, коли треба захищатися, а потім. Тобто він завжди попереду останнім часом. Ну, в Україні не так, а от Захід він робить активні кроки, на які Захід має реагувати. Так не може бути. Маньяків зупиняють. Можливо, маньяк Путін каже вже в такий спосіб: ну зупиніть мене вже, скільки ж можна. А вони кажуть, да ні, він же ж там, ну нікого ж сьогодні ж не вбив. Але за цю атаку, яка була, він вбив, він зруйнував, але в українців, але в Україні. Так це якась інша ціна оцього життя і у цих споруд, і у цих країн. Ну, така собі логіка.
Да, та ми ще захищаємо якраз таки з ціною своїх життів європейські кордони. Та й Штати. О, Кіт Келлог тут приїхав, хоч в Київ, посплять спокійно кияни. Оце радість. Але може якось донесе якісь меседжі після посилених атак на українські міста і на країни вже НАТО від нас, як треба діяти Трампу. Бо дійсно від Трампа ми побачили тільки питання: Путін порушив повітряний простір Польщі, here we go.
Ну, я дуже сумніваюся, що Келлог зможе щось донести. Я бачу його безпосередню цінність або перевіримо його безпосередню цінність сьогодні вночі. А те, що його чують, ну, може, й чують, але дослухаються, я сумніваюся. Є якісь інші політичні сили, політичні лідери, або лідерів немає, в Сполучених Штатах один лідер, політичні постаті навколо Трампа, які щось по-іншому це бачать. Ну, дуже дивно відбувається, наприклад, ситуація, як на мене, що прилітає до Вашингтону ліпший друг президента Сполучених Штатів, президент Польщі, йому обіцяють що завгодно, а тепер ситуація склалася, тут якісь питання, якісь питання, питання. Ну, а далі що? Це вже більше, ніж межі України. Що ще треба зробити? Знов це питання, але я знаю, що на нього ні у вас, ні у мене відповіді немає, воно риторичне. Тому що Путін вже стільки зробив, що він має горіти в аду, і в аду не може не знайтися місце. Тому що, ну, таких туди не беруть, він все перевершив. Або практично все, тільки ядерну війну не розпочав. Да? Але ж йому пробачають і знов тягнуть, тягнуть до якоїсь Нобелівської премії. Зараз вже подейкують, що Трамп хоче по-іншому якусь Нобелівську премію отримати, не за цю війну, а за те, що він звільняє там велику кількість в'язнів совісті в тій же Білорусі, наприклад. Не знаю, наскільки це достовірно, але досвіди такі вже були. І може Трамп побачив, що ну тут не виходить, так я отримаю якимось іншим способом. Це про що? Це про свої амбіції? Чи про те, що залишитися в історії не тим президентом, який все профукав, але з Нобелівською премією об'єднався, да? Чи отримав? Ну, ви знаєте, оптимізму дуже мало в цій ситуації.
От про Білорусі було моє наступне питання. Допоки Польща розгортає 40 тисяч військових на кордоні з Білоруссю та Росією, допоки країни Балтії закривають повітряний простір біля Білорусі, або грядуть же завтра почнуться спільні військові навчання Росії та Білорусі, Захід 2025, і ми вже бачили, чим можуть закінчувати ці такі навчання у 2022 році. Ну, Лукашенко ніби дистанціюється і від атаки, каже, ми взагалі там зранку до ночі попереджали, з ночі до ранку польських військових, що летять дрони, що вони були готові. І нібито відсувається навчання далі вглиб країни. І допоки Польща розгортає війська, та допоки Трамп ніяк не реагує, просто слабко, як тюфяк, на те, що виробляє Путін, з Лукашенка, з Белавії знімають санкції. Ну, чесно, да, за те, що він віддав політв'язнів. По-перше, їх там 1300 людей орієнтовно, і завжди ми кажемо з білоруським опозиційним політиком Павлом Латушком, що те, що Лукашенко по кілька десятків там, чи трохи більше 10 звільняється взагалі, ну, не показник і не діє, треба більше. А по-друге, у мене немає слів. Ну, завтра тоді можна ж уже і з Росії зняти санкції, чи ні? Вже ж є прецедент.
Я вам скажу більше, насправді я сьогодні заочно спілкувався з білоруськими опозиціонерами, вона вказує на те, що цифра 1000 з гаком – це не об'єктивна. Там набагато більше політв'язнів, оскільки їх так залякало їх родичів, да, що вони це не афішують. Да? Це перше. По-друге, там є якісь нюанси в тому сенсі, що ці санкції, вони там якось, цим санкціям американським умовно, якось на них негативно впливають європейські санкції, але, як на мене, знову ж таки, я можу помилятися, фахівці в цій галузі можуть мене поправити, але що стається? Вони, може, літати не будуть, літаки, тому що там якийсь є запобіжник у європейських санкціях, да? Але деталі підуть в Білорусь.
І вгадайте з трьох разів, куди ці деталі підуть далі.
В Росію.
Ну, в Росію. І фактично в такий спосіб обходяться санкції на Білорусі, Бог з нею, хоча її теж треба карати дуже жорстко і не вітати президенту Сполучених Штатів, якщо не помиляюся, як великого лідера там, і так далі, і так далі. І що там, ну це ж не Трамп сказав, а той, хто прилітав до, у мене прізвище вилетіло, до Білорусі, він називав, що у нас не прекрасні, але перспективні, умовно, стосунки з Білоруссю. Ви серйозно? З тією людиною, яка є співучасником війни проти України, який обіцяв на голубому глазу, що з Білорусі до вас поїдуть тільки трактори, а тепер обіцяє, що він одвів війська кудись і все.
Так. Да.
Ви його слухаєте? Він став головою колгоспу Російської Федерації.
Да.
І він слухає тільки Путіна, а всіх решта водить навколо пальця, як мінімум, щоб не казати гірше. І йому, як знаєте, оцьому рабовласнику або терористу, який назбирав жертв, да, заручників, йому виводять плюс, що він скільки їх віддав. І ще якщо в результаті отримає Трамп Нобелівську премію за такі рухи в житті, да, ну тоді в цьому світі, мабуть, щось вже остаточно зламалося.
Щось пішло не так, як то кажуть. Джон Коул, представник Трампа, приїжджав до Білорусі, да, зустрічався. Мені ще те саме, вони радіють, так сидять з тими диктаторами, агресорами світовим. Хоча яке себе дійсно почуває королями на фоні бездіяльності отаких от порухів. А все-таки думаєте, під час цих навчань можливі якісь провокації чи ні? Чи оцей візит Коула, перед тим в червні візит Келлога, та й те, що Лукашенко все одно, Путін його не дотискає на другий раунд, так би мовити, щоб з його території йшли війська, чи він від дронів віддистанціюється, чи все-таки не буде ніякої ескалації, потренуються та й, може, там чимось полякають, чи якихось потеряшок можуть відправляти солдатів, теж не виключено.
Ну тут, мабуть, військові експерти, вони ж проаналізували би кількість, відстань, якість і ступінь готовності, але, знаєте, іноді Путін же чекіст, він може відволікати на негодний об'єкт, як у них модно в фільмах казати, да? Що тут воно очевидно, що це може щось статися, да? Щось статися. Але я вважаю, ну, можливо, помиляюсь, а може ні, це час покаже, що зараз ми знаходимося, або ситуація знаходиться в режимі такого багатоетапного, ну, як мінімум, трьохетапного, двохетапного ІПСО стосовно конкретних країн і стосовно конкретного блоку. Зараз поясню свою логіку. Дивіться, є військова складова, це навчання, це заліт БПЛА, і вони не останні цей заліт БПЛА.
на територію країни НАТО. Є нагнітання ситуації, є опрацювання кожного сегменту. Наприклад, БПЛА, вони українські, вони польські або ще якісь. Тобто тут йде нагнітання на цільові аудиторії. Навчання, воно тисне на свою цільову аудиторію. Країни закриваються, тратять ресурси, напружуються, резервістів там підтягують, війська, щось риють, щось там просять гроші, тобто витрачається цей ресурс. І це непогано, тому що тримати ворога в напрузі – це одна із задач тих же ІПСО, насправді, да? І відволікати від чогось, да? А вдарити можна зовсім в іншому місці. Чи є у Путіна сили? Є. Чи є у нього та логіка, яка піддається прорахунку притомних аналітиків? Можливо, була, але її нема, тому що приклад, який я наведу, я думаю, для всіх очевидний. Коли війська збиралися на кордонах України, говорили, що їх недостатньо для того, щоб щось зробити, що це нелогічно і так далі, і так далі, і так далі. А у Путіна своя логіка. Тому я розглядаю як один із сценаріїв, це те, що я назвав вище, а друге, якщо він, а він такий, знаєте, примітивний, оце з пітерської подворотні зараз сценарій, він дуже короткий, то я той довгий був, такий розказував там і так далі. А тут дуже просто. Якщо він побачив, що вони слабкі, він вдарить. І вдарить в той спосіб, який йому буде зручний, і який вони зможуть собі це ще не те, що ви думаєте. Тобто якісь, їх там нет, щось кудись забіжить, щось когось там вб'є або підпалить. І дивлячись на те, як дуже швидко, просто моментально реагує НАТО і країни, да, вони зможуть встигнути відійти і інформаційно відіграти. А НАТО в цій ситуації прямо, не прямо підіграє. Ну, скаже, ну вам здалося. Ну що таке там, от як зараз 19 там цих БПЛА. Ну, це ж, ну, как бы да. А как бы нет, да? От росіяни на це зараз тестують НАТО. Тому сценарії, я думаю, що перший найреалістичніший, але другий, я ж не знаю, що считав Путін з цих подій. Якщо він считав, що недостатньо, ще ганьбилися ті та інші, то він буде ще щось робити. Якщо вважатиме, що достатньо, він вдарить.
Да, це правда. Пане Олеже, ну але Путін сам теж, він переляканий, він боїться, в нього там, значить, як пише видання The Times, аналізуючи книгу про нову холодну війну, хоча яка вона холодна, як вона гаряча, в нього одні ті самі кабінети, навіть по 10 олівчиків наточені мають бути однаково. Він не користується мобільним, не користується інтернетом, комп'ютери відключені, відеозв'язок, оце де він там виходить на наради, все, значить, пошифровано там.
І імітація, їздять пусті кортежі, літають літаки без нього, а ті летять в інші місця. А в різних бункерах однакові ось ці кабінети. Словом, маскується, ховається як може. Але якщо він такий впевнений в тому, що він десь перемагає, в тому, що він на чверть століття сидячи в диктаторському кріслі, може втримувати спокій всередині своєї недодержави, то для чого ж такі заходи безпеки?
Ну, я там добавлю, що ще без нього діти народжуються, Кабаєва без нього десь чим займається.
Да. Менчик.
Ну, там, Святим Духом він там передає свої ті саме гени.
Да, прости Господи, так.
А тут це елементарно. Насправді тут далеко ходити не треба. Давайте подивимося на Сталіна, який дійсно контролював все. Який набагато крутіший був в сенсі того, що вбивати своїх. На превеликий жаль, Путін цим слабо займається. Чому я так кажу? Тому що чим їх менше буде, тим до нас менше прийде. А Сталін, він знищував людей в промислових масштабах, але теж боявся всього. Якщо там глядачі захочуть перевірити, там є багато документальних фільмів, що там елементарно було, що, наприклад, під вікнами його дач не можна було прибирати сніг, якісь там коври не стелили, щоб було чути, як іде хтось, да, вони мали обов'язково скрипіти. Але є дуже цікава і дуже прекрасна історія. Товариш Сталін, який так за себе переживав, там він і їжу давав комусь першому, яйця їв, щоб там його не отруїли. Ну, таке, ну, такое все, да? Він, вибачте, вмер, тому що не захотіли заходити. Або не захотіли, або побоялися. Я дуже хочу, щоб...
Спасибі вам за вашу аналітику і за цікаві думки, як завжди, непересічні, що рідкість.
Навзаєм.
До наступної зустрічі скоро і на все добре.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, я. Як то кажуть, смерті ми нікому не бажаємо, але деякі некрологи почитаємо залюбки. Це Марк Твен казав. Перейменуємо. Підписуйтеся на YouTube 24-го, залишайте коментарі, лайки і свої побажання, як має померти диктатор, як ви собі уявляєте. Впевнена, що в кожного є ця картина перед очима. І ми почитаємо разом. Побачимося і переможемо.